Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогоднішнє відео розпаковка по моїй темі, по темі колекціонування гудзиків, але воно для мене втаємничене, так як і для вас. Тобто я не знаю, які гудзики до мене приїхали, бо це подарунок. Посилання на канал я додам в описі. Вийшло все настільки несподівано, що я сама не очікувала. Ну, тобто я хотіла викупити ці гудзики, а Svitlana Malevska, яка веде цей канал, він так і називається, Svitlana Malevska, люб'язно вирішила мені їх подарувати. Тобто людина великої душі. В неї, до речі, дуже цікавий канал, дуже пізнавальний, дуже раджу. Ви маєте зрозуміти, це не реклама. Я сама її дивлюсь вже більше 2 років. Я не колекціоную прикраси, я просто ними любуюсь. Ну і дізнаюсь якусь цікаву інформацію, тому що гудзики – це скло, здебільшого я колекціоную, а любителі прикрас, вони також розповідають про різні види скла. Тобто давайте подивимось, що за гудзики приїхали. Так, листівка. Це я прочитаю потім сама. Так, дуже приємно запаковане в приємному мішечку. Я навіть здогадуюсь, чий це може бути мішечок самошитий. Так, <laughs> гудзики дуже цікаві, пластикові, але, бачите, прикрашені, ну, так, <laughs> заради оцього гудзика, з цього гудзика все і почалось. Ага. Тобто навіть з двох. Я дуже-дуже вдячна і дуже-дуже рада. Ви навіть не уявляєте. Ага. <laughs> Тобто я отримала, можна сказати, оцей гудзик. Це не достаючий гудзик з моєї колекції чехословацьких гудзиків. Тобто я про нього мріяла.
І, як бачите, отримала одразу стільки подарунків. Я дуже, дуже вдячна. Моїй вдячності нема меж. Я навіть не очікувала. Мені дуже-дуже приємно. Ви навіть не уявляєте. Дякую, що подивились. Ага, давайте ж я вам, мабуть, бо я так зраділа, що навіть не розказала вам. Ці два гудзика, вони виробництва Чехословакії. І оцей гудзик з тигром, це також виробництво, ну, ці також, я розумію, з листочками, ну, бо у них ніжка, ви вже знаєте, да, що я вже дивлюсь на ніжку, і вже і з лицьової, і зі зворотньої сторони визначаю виробника. Також Світлана мені казала, що будуть якісь гудзики, якісь були свого часу на виставці. Я так підозрюю, що ці гудзики, вони дизайнерські якісь і були на виставках. Цей гудзик також тематичний, з виноградом. Тобто мені приємно, що Світлана подивилась якісь мої відео і відібрала ще додатково гудзики в мою колекцію. Мені дуже, дуже приємно і мені дуже-дуже подобається. Дякую, що подивились моє відео. Заходьте ще на мій канал.